Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу вам показати такий, е, ну, як лайфхак, таку корисну інформацію, от як пропадає світло, о, і щоб був ще Wi-Fi в хаті, інтернет тягнув. О, нам потрібно отакі от, можна ось такі акумулятори взяти. Я був купував Аврорі, вже зараз їх немає, таких акумуляторів. О, вони мають три і сім вольти. О. Ну, є різна ємкість, є і дві тисячі шістсот міліампер, є півтора тисячі міліампер. О, треба їх взяти послідовно з'єднати, щоб вийшло дванадцять вольт. Ну, тут виходить одинадцять вісімсот. О. То у нас вийде, ми підключимо роутера. Роутер пише нас на дев'ять вольт, о, але він якраз буде працював від тих трьох акумуляторів. От, я вже зробив, як бачимо. От, три акумулятори з'єднав, спаяв. Ну так паяв, бо на термопістолет ще трохи, бо е, паяльником не паяв, бо дуже погане світло. О, у мене штекер був такий до роутера. От, як бачу, запитав, роутер от світиться. От той кабель. О, а от блочок йде, то вже блочок я від'єднав. Зараз вам покажу. От від, від, ну, від мережі от від'єднав. От такий штекер. Далі нам ще потрібно повербанк. Маємо ще повербанк. Теж такий переходник. О, мені теж повезло, я мав такий переходник від зволожувача повітря. О, бо сюди йде нам п'ять вольт. От як бачимо, теж сюди <clears throat> підключив. От той такий штекер. Так. Просто я заложив на цей, зараз вам покажу, що точно не від мережі працює, а від акумуляторів. О, так. От як бачимо. З розетки виняли. Так. Все працює, все світить. О, і зараз продемонструємо. Так. Назветься Тенда. Цей роутер. Зараз вам покажу. Зараз заложу сюди, щоб вже. О, що точно, щоб ви бачили. О, що тут Тенда, бачимо. Все підключено. Покажу Wi-Fi, що це. Так, дивіться. Так, включаємо Wi-Fi. Як бачимо, Тенда роздає Wi-Fi. Так, підключаємось. Так, підключилися. Зараз зайдемо в YouTube.
Наберемо мій канал. Набери. Вверху вже є казка. <clears throat> Відкриваємо от моє відео якесь.
Фірмові смаки трьох видів обсмаження кави Starbucks.
І як бачимо, зараз пропустимо рекламу, промотаємо далі, щоб ви не думали, що відео прогружено наперед.
Пуріна Проплан – бренд номер один для стерилізованих котів.
От як бачимо, промотай на середину.
Підписники, гості нашого каналу, сьогодні вийшли на коп.
Як бачимо, інтернет працює, нічого я тут ну, до мережі не підключав, все від акумулятора і від повербанка. О, і ще вчора ще пробував, ну, маєш такого упса, о, від упса теж працює, накидаємо на акумулятор, о, і виходить теж, о, теж працює, але упс тільки тримає півгодини і треба кожного разу через півгодини його приходити і вмикати. О, але кому буде цікаво, я можу показати, як через упс будуть і можна в хаті, ну, в комнаті, в комнаті світити лампочками, він потягне телевізора. О, кому буде цікаво, ставимо лайки, підписуємось на канал. О, якщо хочете побачити, як він потягне телевізора чи ну, ці лампочки, то пишіть коменти, запишу відео ще й про це.